Старе пальто і подушка, які дали небайдужі люди – це все, що нині має Світлана, яка ночує в одному з під'їздів Луцька на вулиці Рівненській. До цього жінка спала просто неба на лавці у мороз. Історію цієї жінки розповідає авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Світлану добре знають відвідувачі місцевого супермаркету на Волині. Сюди вона щодня приходить у надії, що хтось дасть їжі. Іноді говорить сама собою, але при спокійному спілкуванні може відповісти цілком адекватно. Що цікаво, Світлана не безхатько, у неї є двокімнатна квартира, там вона прописана разом із братом.
Тато з мамою, так зрозуміла, вона з ними там жила, доглядала ще матір хвору. Вона. Брат нічого не мав, вже як я розпиталася, брат навіть не допомагав матір хвору доглядати. Це вона в своєму стані доглядала хвору матір. Уявіть собі, як це було. А коли вже батьки померли, брат появився. Оце вигнав її, і вона оце тиняється так по вулиці.
Але ключів у жінки немає, брат каже, дає ключі, але вона їх губить.
Я їй при людях завжди давав ключі від дверей, при людях, і просив, щоб вона йшла додому.
Скажіть, будь ласка, як їй зараз потрапити до квартири?
Розум... От я приїду, я якось це організую, перевірю, чи вона знов не втратила ключі. Що з ключами від своєї квартири робити, я буду думати сам. І постороннім людям я давати не буду. Я дам сестрі ключі, і як вона ними розпоряджатися буде, так вона буде ними розпоряджатися.
Пожаліли жінку тутешні люди, які побачили, як вона в мороз ночує на лавці, і впустили в під'їзд. Щоправда, не всі мешканці задоволені тим, що жінка там ночує. Документів у Світлани теж немає, а без них немає пенсії, ні соціальної допомоги, ні навіть можливості оформити лікування чи опікунство.
Навіть її не оформив пенсію, в неї взагалі ніяких документів нема, що можна би, ну, десь направити спеціальний якийсь той центр біометричний чи куди там, то вона не може пенсіонат, тому що в неї нічого немає.
Виходить замкнуте коло, без документів немає допомоги, без допомоги немає шансів повернутися до нормального життя. Наталка Поліщук звернулася до Луцької міської ради, до заступниці міського голови Ірини Чебулюк, у чиїй компетенції перебувають питання соціальної сфери. Однак, попри детальне пояснення ситуації, у зустрічі відмовили. Журналістка написала письмове звернення на ім'я чиновниці. Адже дивно виходить, коли на вулиці падає температура, в містах розгортають демонстраційно пункти обігріву для соціально незахищених верств населення, про які розказують по телебаченню і в соцмережах. Але, схоже, Світлана – це зайва проблема, яка взимку виживає не завдяки посадовців та відповідних служб, а банально людей, які впускають у під'їзд погрітися.